Постійно болить шия. Давай зробимо рухи, які позбавлять тебе цього відчуття. Поїхали. Вдих і видих. Більше акцентуй на рух зовні. Давай ще шість разів. Видих п'ять, чотири, три, два. Останній раз. Далі позмінно. Чому це трапляється? Все просто через те, що твоє плече постійно направлене вперед. Да? І ми маємо покращити гнучкість та мобільність плечових суглобів. Поїхали. Плече позмінно вперед та зовні. Можливо, ти вже відчуваєш тепло. Збільшується енергія. Поїхали. Ось такі рухи. Намагайся руки тримати на одній лінії. Долонь і плече на одній лінії. Давай ще чотири рази. Чотири, три, два, один. І поїхали. Видих, діагональ. Видих, видих. Як бачиш, все просто. Але чарівної пігулки не існує. Змінили руки. Існує тільки робота над собою, системна робота над собою, яка позбавить тебе цих неприємних відчуттів. І давай потрусимо, да? Знімемо напряження, напругу. <laughs> Зробимо вдих і видих. Напиши, як твої відчуття. Більше вправ, доєднуйся до нашого онлайн-клубу.